Один загиблий та 9 поранених за добу. Росія знову атакувала цивільних на Донеччині. Армія РФ 13 разів відкривала вогонь по житловому сектору. Поліція задокументувала наслідки влучань. Під обстрілом перебували 11 населених пунктів: міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Покровськ, Часів Яр, селища Нью-Йорк, Удачне, села Бердичі, Новопокровське, Предтечине, Ставки. Ворог застосував ракети, дрони, РСЗВ «Град», артилерію. Пошкоджено 47 цивільних об'єктів, 26 житлових будинків, церква, два підприємства, транспортний об'єкт, господарські споруди, газопровід. З артилерії окупанти обстріляли Авдіївку, поцілили в приватну оселю, вбили людину. По Покровську росіяни вдарили двома ракетами, поранення отримали 6 цивільних осіб, пошкоджено підприємство та залізнична інфраструктура. У Нью-Йорку внаслідок ворожої атаки поранено людину. Руйнувань зазнали два багатоквартирних і 12 приватних будинків, підприємство та цивільне авто. Удар дроном загарбники завдали по Часовому Яру, поранили двох мирних жителів. На Удачне ворог скерував ракету, пошкодив 4 приватних будинки. Внаслідок обстрілу Курахового пошкоджено 3 багатоквартирних будинки. У Костянтинівці постраждали 5 приватних осель. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.